Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо влог понеділок. Дуже-дуже холодно, нарешті випав сніжок і ми йдемо на пошту відправляти новорічні подарунки. Вся родина сьогодні у зборі. Будемо сьогодні надихати дівчаток, сьогодні відправляти їм натхненнячко, а після пошти поїдемо самостійно займатися в'язаннячком. Так що всім бажаю приємного перегляду, цікавого влогу і до наступного включення. Ну що, ми вже посилочки віднесли, збираємося з дітками зараз йти святкувати сьогоднішнє свято. Збираємося йти до Макдональдсу, по крамницях пройтися трішечки, відволіктися, відпочити від насичених вихідних. Ви вже переглянули результати мого походу на ярмарку, ви вже подивилися, як я відпрацювала. І давайте тепер ще зробимо один невеличкий ривочок в тиждень. Подивимося на наші результати, поспостерігаємо, що я встигну, скільки я зв'яжу іграшок, тому що, як завжди, плани грандіозні. Залишилося ще три дні ярмарки, тому треба активна ще підготовочка. Ось такий котик в мене є в наявності, він в мене, на жаль, лишився один. Якось так допустила, що в наявності був лише один котик. Я планую пов'язати дуже багато плюшевих іграшок і планую пов'язати саме, розпочати влог саме з таких котиків. Ці котики користуються попитом, я їх продаю в каравані не так активно, як на вулиці, але потроху їх купляють. Також я приготувала трішечки секційної ниточки, це в мене будуть невеличкі їжачки. Їжачки також мені потрібні, тому що вони в мене потроху продаються і вони стоять в такій корзиночці, що якщо їх нема в повному, повній кількості, вони оттуда випадають. На ярмарочному столі я маю на увазі. Тому я розпочинаю влог саме з плюшки, а там подивимося, тому що напівбавовна мені також дуже-дуже сильно потрібна. І я сподіваюся, що і її встигну пов'язати за цей період підготовки до ярмарки. Я планую з котів, є мета їх зв'язати десять штук, а там подивимось. Досить активний насичений день. Ми вже скоро будемо збиратися спати. Дитинка сьогодні меншенький не спав, але всі задоволені, всі щасливі і дуже виснажені. Провели сьогодні день в колі родинному, поїздили, покаталися, погуляли. День чоловік сьогодні працював, а ми всі отримували сьогодні задоволення. А я сьогодні трішки пов'язала. Це вже як ми приїхали з магазинів, з відпочинку.
Зв'язала цілих чотири котика, вони у мене ще не оформлені, але вони вже у мене зв'язані. Зв'язані — це вже, вважай, готова іграшка. Ось такі ось поєднання я обрала для своїх котиків. Трішечки розчарована, що такий повільний результат, лише чотири котика, а їх потрібно хоча б, хоча б десять. Ну, я ще шукаю в собі сили, щоб лишитися її ще пов'язати трішечки, не лягати рано спати, а там подивимося. Хочеться активно попрацювати, тому що вже буду з січня сидіти вдома, робити запаси. Дивлюся я на свій стіл, мені здається, він уже порожній. Потрібні коти Зе Се У, потрібні зайці по майстер-класу Батойс. Потрібно дуже багато цікавих лялечок, єдинорогів, а в мене цього всього немає. Тому я дуже сподіваюся на те, що я буду весь січень активно, плідно працювати. Трішечки, правда, відпочину, тому що такий насичений видався грудень. І далі знову буду надихати вас і надихати себе. А подарунки вчора повідправляла, не всім. Буду завтра ще нести частину посилочок. У мене був досвід, я вперше відправляла за кордон до Польщі подаруночок. Сподіваюся, все пройде тихо, мирно, гладко і без ніяких адреналінів. Дуже мені хочеться порадувати своїх подружок, хочеться мені додати невеличку краплинку дива до новорічних свят. Я буду далі продовжувати зараз в'язати, а вже зранку під'єднаюсь і вам покажу якісь результати. Дуже летить час, вже сьогодні вівторок, і сьогодні ледь прокинулися. Сьогодні у дитини ще заняття у розвивашки. Вони поїхали всі разом, і бабуся, і старша донечка, і синочок. Мені дали час на зйомку, мені дали час на свої справи. Можливо, зараз ще й на пошту встигну збігати, відправлю частину подаруночків. І дуже активно треба сьогодні працювати, тому що за вчорашній день в мене ще нема ні одної готової роботи. Коти як лежали, так і лежать, але я їм дов'язала ще компанію. У мене зв'язалося ще плюс чотири котика. Вони всі також не оформлені, вони всі також а, лише зв'язані, але я задоволена, що кількість зростає. Мені потрібно їх десять штук, поставила мету, не буду від неї відхилятися. І зв'яжу сьогодні ще два котика, і буде в мене десяточок, і сяду їх всіх зберу. До їжачків руки так і не дійшли. Можливо, сьогодні вдень буду трішки відпочивати, тому що в мене на сьогоднішній день все у Збирати буду. Сьогодні хочеться мені все позбирати, хочеться мені сьогодні все позакінчувати. Тим паче, у мене дуже багато є розпочатих процесів. Є ось таких ось веселеньких два грінчика, в них є ще два шарфика, і треба їх оформити, зібрати, кінчики поховати, і буде в мене ще ось таких ось два малючка. У мене один такий був, його вже забрали, а треба ще цих двох закінчити. Є в мене розпочати ще ось такий ось заюшка. Заюшка по платній, по безкоштовній схемі. Хочу ще серію таку зв'язати, спробувати ще дракошу такого зв'язати, але не знаю, поки тільки в планах. Як воно далі буде, будемо дивитися. І є в мене ще три плюшки, ще тянуться, мабуть, з листопада місяця. Здається, з листопада. Ось таких ось у мене є ще три плюшечки. Це плюшки бджоли. Бджоли за донат роздавав автор. Або за підписку, не пам'ятаю вже. Це вже так давненько було. Нашого українського майстра був такий в неї, була така акція. Не знаю, що я буду встигати, які в мене ще будуть плани. Хоча б це зібрати, оформити, і то вже буде повна корзина плюшки, і це вже буде хорошо. Є в мене ще з марафонів іграшки, це лисята, це оленятка і Гаррі Поттер. Ще б хотілося б їх зібрати, але не знаю. Мені ще прилетіло замовлення, ще е, треба одного котика З С У Міні, руденького в бронежилеті із прапорцем. У мене були котики без жилетів, їх я і так інколи продаю, але цього разу треба ще трішечки піднапрягтися і зробити його з бронежилетом. Хотілося б ще встигнути зв'язати і великого хоча б одного, а там подивимося. Я пішла далі працювати, пішла далі це все оформляти і сподіваюся, скоро вам покажу круті, гарні результати. Ну що, трішечки попрацювала, позакінчувала свої роботи, оформила морквинку, морквинка брязкальце. І вона ще, вона вже не одна. Я закінчила ще трішечки робіт, і в мене, дивіться, аж ціла корзинка вийшла готових робіт. Я задоволена безмежно. А давайте все по черзі. У мене є цікавенька корзинка плетена. Я її купляла у майстрині. Зараз вам покажу о, інстаграмний нік. Можливо, вам буде цікаво, і ви захочете і собі таку придбати корзиночку. Вона ось така із лози.
Дуже цікава, мені подобається і рекомендую від чистого серця. Ось так виглядає сторінка і Viber, і Telegram автора цієї корзинки. А, дивіться, в мене скільки вже готових котиків. Я їх вже змайструвала аж цілих десять штучок. Задоволена дуже-дуже. Мені подобається результат. Мені подобається, що мої справи трішечки зрушили з місця і поповнюється моя корзиночка невеличкими плюшевими іграшками. Сподіваюся, ще щось встигну у цьому влозі, але це вже буде у наступних включеннях. Оце ось ще два новеньких. Я вам показувала вісім, оце ось ще доробила два штучки за сьогодні. Трішечки робила порядочки у себе у своїх запасах, у своїх, у своїх мисочках, у своїх корзиночках, у своїх пакетиках. І е, пригадала, що в мене ще є дві незакінчені жабки. Треба ще їм часу приділити. Але не знаю, встигну чи ні, буду дивитися. Ось такий ось перший грінчик. Я їх змайструвала два штучки, точніше оформила. І ось такий ось грінчик. Два в мене грінчика готових. Такі цікавенькі хлопчики. Готова морквинка, готові грінчики і готовий ще один зайка. Я його оформила нарешті. У мене перший є зайка з серії райдужок. Ось такий ось гарненький, цікавенький, світло-рожевими щічками вишила йому. Ось такий ось красунчик. Мама каже, в'яжи ще, давай ще таких роби, вони гарно виглядають. Оформлю ще парочку, а я не знаю. Сьогодні збирала ще одну іграшку, яку в'язала на ярмарці, і до мене прийшла така дивовижна ідея зробити собі невеличкий марафончик. Ось про цього персонажа я кажу. Женя, нарешті в мене є твій малюк. Малюк Дракоша. Ось такий ось красунчик з крилами, з гребінцем, з ріжками, вушками, ноздриками, ручками, ніжками, мордочками. Дуже крута іграшка, мені дуже сподобався. І подумала я стосовно цього дракоші, що в мене в наявності з напівбавовни майже не лишилося драконів. І вирішила я сама собі зробити такий цікавий проєкт. Не знаю, що з цього вийде, чи буде він, чи не буде, чи, можливо, я здамся е, раніше. Це ви вже побачите у моїх відео. Не знаю, чи до, чи після. Будемо дивитися, на що буде натхнення. Працювати хочеться і хочеться багато працювати, але як це все буде відбуватися, ви вже будете бачити у наступних включеннях або у наступних відео. А я на цьому поки прощаюся, пішла далі оформлювати свої розпочаті іграшки, які потрібно зробити з них готові. Щойно робила фотосесію. Фотографувала свої іграшки, світило сонечко, бігала зранку на пошту, відправляла залишки подарунків, кому ще не встигла. А зараз пустився дощ. Пустився сильний-сильний дощ і вітрюган ще такий піднявся. Мені здається, навіть дерева може похилити на дроти, як це вони завжди падають ті дерева. Вітрюган аж виє. Зараз буду вкладати малечу спати, буду продовжувати знімати свій марафон двадцять чотири години в'язання драконів. Дуже мені, мене захопив цей процес. В мене дуже багато драконів на гачку. Не в'яжеться по одному, як завжди, багато. І ось знімаю вам з віконечка біля маминої орхідеї. Ось така ось красунечка в нас квітне на підвіконні. І спостерігаємо за дощиком, який накрапує за віконечком. Ось і зимова погода. То сонце світило, в нас плюсова температура до плюс восьми. А так цілий тиждень. Випав сніг, трішечки нас порадував, тепер знову то дощ, то вітер, то сонечко. Незрозуміла погода. Зробила, мабуть, фотосесію штучкам п'яти, мабуть, іграшкам і все. А в мене ще їх таких штук п'ятнадцять лежить для фотосесії. Чекає вдалої погоди. Результати за п'ятницю. Нав'язала ось таких ось чотири запчастини на дракончиків. Дракончики будуть е, такі, як в'язала в марафоні, е, дракони, драконячому марафоні. І приготувала ось такі ось кольори їм на шарфики і на грівку, на крильця. Буду зараз їх е, збирати, оформлювати, робити утяжки. Цим ще два хвостика лишилися. Це з подарованих ниточок. Ось такі ось результати за один день. Непогано, чотири майже готові іграшки, залишилося оформлення. Ввечері вже не знайшла в собі сил це все оформити, зібрати, тому трішечки відклалося все на ранок. Зараз це все зберу і піду їх продавати. Вчора вони активно користувалися попитом, тому сьогодні, сподіваюся, їх всіх продам. Ну що, сьогодні вже неділя, тридцять перше грудня, і а, закінчується цей божевільно насичений рік.
Я вчора попрацювала, але дуже-дуже мало. Зв'язала лише шарфики і не було натхнення навіть збирати цих малючків, оформлювати. Ну, трішечки мордочки поутягувала і все. Вив'язала сьогодні зранку, прокинулась рано, вив'язала їм гриви, вив'язала їм крила і а, зібрала їх докупи цих гарненьких красунчиків. Ось такі ось яскраві в мене тепер є чотири дракончика. Ті, які в мене були в наявності, їх майже всі попродала, і великі, і маленькі, але це ви вже побачите у наступних відео у новому році. А цей влог я планую вже закінчувати. Я вам покажу ще одну іграшку, яку мені сьогодні дуже-дуже хотілося розпочати. Це ось такий ось яскравий дракон у синіх штанцях. Колір не передається, який він насправді. Це Himalaya Dolphin Baby. Самий темний, зараз подивлюся колір, це триста шістдесят перший. Темний насичений колір у синіх штанцях з Дольче. І це сьогодні зранку було в мене таке натхнення. Прокинулася я о четвертій ранку, зв'язала майже цілого дракона. Ось його вже крильця, його вушка. І залишилося лише закрити макушку. Так як не було оченят, всі спали, тепер всі прокинулися, вставила очі. Зараз я все збираю, закриваю макушечку йому і оформлюю дракошу, вив'язую йому гребінець і побігла його продавати. Ось така ось у мене весела шайка, весела компанія драконів знову ж таки нав'язалася. Планувала в'язати недов'язи, планувала в'язати, збирати, оформлювати їх, але ні. Щось пішло не так, не вийшло мені закінчити цей рік без недов'язів. Ну, то добре, будемо їх, ці недов'язи, ліквідовувати вже у наступному році. А в цьому році я вам хочу ще розказати, що вчора віддала останнє замовлення, це котик Зе Се У, я вам прикріплю фото, віддала вчора маленького котика по Таніному Янчу опису, і цей котик уже буде сьогодні відправлятися на подаруночок. А, що в мене ще було? Планувала дуже багато чого в'язати для наявності котиків, в'язати єдинорогів, але ні. Дракони е, потрібні, дракони були е, в тренді, драконів купляли, тому в мене знову ж таки після відео з драконів знову вийшов влог з драконами. Але тиждень був насичений, дуже багато чого встигла, дуже багато чого зробила, пов'язала цікаві іграшки, тому я сподіваюся, що цей влог був для вас також цікавий і а, такий же приємний, як і для мене у плані переглядів. А, я буду вам дякувати за підтримку. У нас виглядає сонечко, знову ж таки немає. Ми розпочинали з вами цей влог зі снігу. Зі снігу. Випав а, сніг і доволі багато насипало, навіть сніговика ми ліпили, е, фоткалися біля сніговика. І кінець тижня плюсова температура до плюс восьми. Ось така ось неділя в нас була дуже цікава і насичена. Я буду з вами прощатися. Цього готового дракона ви вже побачите у відео з готовими роботами. Не буду вже розтягувати до вечора. Може, щось і встигну підв'язати, але це ви вже побачите у відео з готовими роботами. На сьогодні я вам велике кажу дякую за підтримку, за лайки, за вподобайки, за приємні теплі коментарі. Дякую вам за підписку, якою ви мене заряджаєте, надихаєте. Мета не досягнена до кінця року отримати бажану цифру у дві тисячі підписників, але підписки зростають і це не може не тішити. Дякую вам за перегляд, за вподобайку. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!